Діти тут ніколи не нудьгують. Будинок поколінь у Штутгарті – один з перших у своєму роді у Німеччині. У ньому розмістилися дитсадок, помешкання для літніх людей та величезний ігровий майданчик. Культура і життя, старі і малі – усе під одним дахом. І всі задоволені.
Weil es eben nicht so einen Eindruck macht wie ein Altenwohnheim. Da ist so viel Lebendiges hier in dem Haus und sind so viel unterschiedliche Institutionen, die das Haus bevölkern, bewohnen, Kinder, Mütter, äh, junge Frauen, ältere Frauen.
Тут не складається таке враження, як у будинку для старих. У цьому домі стільки життя, стільки різних закладів, діти, мами, старші жінки, молодші. Тут панує атмосфера абсолютної відкритості.
Das ist so eine offene Atmosphäre.
Будинок для будь-якого віку, що орієнтується на потреби усіх мешканців та відвідувачів. Ірена Юнг живе тут вже шість років і рідко почуває себе самотньою. Будинки поколінь – це лише одна з відповідей на запитання, як ми житимемо завтра. Цьому присвячена і ціла виставка, що нині проходить у Франкфуртському музеї архітектури. Уперше все обертається довкола досі не надто популярної теми життя у старості.
Sie müssen sich einfach bewusst sein, dass jeder Mensch vollkommen anders altert.
Треба усвідомлювати, що кожна людина старіє по-своєму, і треба дати їй можливість обрати найзручнішу для неї форму життя.
Und wir müssen ihm einfach die Möglichkeit geben, die für ihn wichtigen Bausteine auszuwählen. Es werden einfach nur viel zu wenig Wohnungen nach den nötigen Kriterien äh, gebaut und umgebaut.
Поки що будується замало житла з урахуванням необхідних критеріїв.
Виставка демонструє вирішення проблеми з усього світу. Наприклад, у Японії, країні з найстарішим населенням. Шигеру Бан звів там будинок для літніх людей без порогів та майже без стін, з чудовим краєвидом на Тихий океан. Не лише з вікна, а й з ліжка. Схоже вирішення – скляний будинок тисяча дев'ятсот сорокових років від зіркового архітектора Філіпа Джонсона. Будівля пронизана світлом, без жодних перепон навіть у ванній. Це архітектура, що випередила свій час. Сам Джонсон дожив тут разом зі своїм другом до доволі похилого віку.
Wir assoziieren das Wohnen im Alter ja immer noch viel zu stark mit irgendwelchen Sonderwohnformen, also mit Heimen, Pflegegruppen.
Життя у старості ми все ще асоціюємо з якимись особливими формами на кшталт притулків чи будинків для літніх людей.
Das ist einfach nicht der Fall.
Насправді ж дев'яносто три відсотки живуть у власному помешканні.
dreiundneunzig Prozent wohnen in der eigenen Wohnung. Es ist nicht mehr sinnvoll, für eine bestimmte Familienform zu bauen, sondern das, was in Zukunft wichtig sein wird, dass wir Bauformen entwickeln, die sich den wechselnden Bedürfnissen anpassen können.
Будувати щось лише для певного типу родини нераціонально. Важливо розвивати будівлі, пристосовані до мінливих потреб людей.
Як, наприклад, у Швейцарії. Солінсьєм – премійований проект у Санкт-Галлені. Тут фабрику перетворили на зелений дім для літніх людей, одинаків та молодих пар зі спільними кімнатами відпочинку та помешканням для гостей, а також спільною терасою на даху. Швейцарія – взірець для всього світу, коли йдеться про такі інноваційні житлові форми. Отут жінка подарувала свій дім дітям, а собі збудувала маленький павільйон поряд. Умови життя у віці пов'язані ще й з відповідними витратами. У Німеччині таких зразків поки мало. Професор архітектури Томас Йохер займається вивченням цієї теми і називає становище катастрофічним.
Es wird zunehmend in den nächsten zwanzig, dreißig Jahren wird es vermutlich zehn Millionen mehr ältere Menschen und die werden eine Wohnung für ältere Leute suchen.
У наступні двадцять-тридцять років кількість літніх людей зросте на приблизно десять мільйонів осіб, і всі вони шукатимуть помешкання для своїх потреб.
Und die finden sie dann nicht.
Проте нічого не знайдуть, бо його просто нема.
Es gibt sie schlicht nicht.
Нинішній ринок нерухомості зовсім не орієнтується на літніх людей.
Auch der neue Markt, der jetzt entsteht, ist eigentlich nicht auf ältere Personen ausgerichtet.
Утім, є і позитивні приклади, як у центрі Ешвайлера. Порожній універмаг перетворили на резиденцію для тих, кому за шістдесят. Будівлю оживили, та й пенсіонерам тепер не треба далеко ходити за покупками. Схожу ідею спробували втілити в італійському Тієдоло. Бургомістр запросив колишніх шахтарів у житловий проект у своєму селі, врятувавши його таким чином від вимирання. Слідом за старими сюди нині повертається і молодь. Будувати з думкою про старість означає будувати з огляду на те, що може статися.
Eigentlich müssten wir die Wohnungen nur vorbereiten, vielleicht für einen Fall, den keiner von uns so genau weiß.
Насправді помешкання треба лише трохи підготувати на той випадок, приміром, від якого ніхто не застрахований.
Sicherheit.
Незалежно від того, чи сидітимеш колись в інвалідному візку, чи лежатимеш прикований до ліжка, помешкання мають бути пристосовані і готові до найгіршого сценарію.
Ob man tatsächlich mal Die Wohnung soll flexibel sein, sie muss im schlimmsten Fall.
Помешкання на всі випадки життя, з простором на все життя. Або ж у центрі життя інших, як у будинку поколінь в Штутгарті. Життя у старості може виглядати по-різному. Важливо лишень, щоб ми могли подбати про це заздалегідь.